Понеділок, десяте квітня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. З вами Олена Петроченкова. Також в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Найгарячіші напрямки на передовій – Бахмут та Авдіївка. Ворог стягує сюди елітні війська. Наші кореспонденти зібрали усі подробиці подій в Україні за добу. Смертельна автотроща на трасі Дніпро-Павлоград. Загинуло двоє військових. Фільм «Пам'ять про відомого тренера-боксера» представили у Дніпрі. Спортсмен загинув від теракту чотирнадцятого січня на Перемозі. Нова марка від Укрпошти «Калуш Оркестра» сьогодні презентували на Прикарпатті. Чи можна її придбати у Дніпрі? І він виступав на провідних сценах світу. тридцятиріччя творчої діяльності народного артиста України Дмитра Логвина. Ніч і ранок на Дніпропетровщині без обстрілів, кордони під надійним захистом. Нарешті розпочалися виплати родинам загиблих жителів. По триста тисяч гривень вже отримали шістдесят чотири сім'ї, повідомляють у військовій адміністрації. Загалом в обласному бюджеті заплановано сімдесят мільйонів гривень. Смертельна автотроща на трасі Дніпро-Павлоград. Водій Б М В не впорався з керуванням та врізався у відбійник. Удар був такої сили, що машина вилетіла у кювет та декілька разів перекинулась. Загинули водій та пасажири легковика. Це були військові двадцяти п'яти та двадцяти шести років. Рятувальники деблокували тіла загиблих з понівеченої автівки. Причини Д Т П встановлюються. І ще одна Д Т П у Кривому Розі. Автомобіль «Nexia» занесло на трамвайні колії. Водій не впорався з керуванням і влетів у «Шкоду». Одна з машин вщент розтрощена, інша спалахнула одразу після зіткнення. Постраждали мати та дитина. Зараз вони у лікарні. Усі подробиці з'ясовують правоохоронці. Росіяни зі Смерчів гатили по населених пунктах Донеччини, вкотре накрили вогнем Херсон. На фронті найгарячіші бої під Бахмутом та Авдіївкою. Ворог стягує сюди елітні війська. Усі подробиці подій в Україні за останню добу в нашому матеріалі.
Людей діставали з-під завалів, загинули чоловік і дитина. Це наслідки вчорашнього ворожого удару по Запоріжжю. Атакував противник приватний сектор, розбір завалів триває.
Четверо поранених і десяток пошкоджених будинків. Такі наслідки обстрілу Донеччини зі «Смерчів». Також дві ракети С триста противник випустив по Краматорську. Вкотре ворог обстріляв і Херсон, пошкоджений художній музей, адмінбудівля райради та кардіоцентр. Постраждалих немає. Запеклі бої тривають на Донеччині. Під вогнем Бахмут та Авдіївка. За добу росіяни майже шістдесят разів атакували позиції сил оборони. Окупанти змінили тактику, воюють за сирійським сценарієм, знищують усе на своєму шляху. Будівлі обстрілюють артилерією та завдають авіаційних ударів. Серед вагнерівців величезні втрати, тож росіяни перекидають у Бахмут елітні підрозділи армії.
Це вимушена їхня міра, і це якраз системні і дуже величезні втрати, фактично в районі сотні або більше сотні щодоби. Якщо тільки вбитими брати, а, а буває, якщо з пораненими і важко пораненими, це дуже, дуже важкі втрати.
Волонтерський загін «Білі Янголи» допомагає з виїздом людей із зони бойових дій. Вмовляють батьків з дітьми залишити Авдіївку. Там украй небезпечно. Кажуть, жителі інколи ховають малечу від евакуації.
Вы слышали за пятимесячного? Слышали. Наташа, я вот просто я говорю. Она родила в Покровске, приехала.
Я понимаю, не рассказывайте мне страшные истории. Меня.
Росіяни тероризують мешканців Маріупольського району, вивозять їх у невідомому напрямку, аби облаштувати там військову базу. Людей буквально викидають на вулиці. Окупанти стягують свою техніку, зокрема, і на запорізький напрямок. двадцять чотири дитини з Херсонщини вдалося повернути додому. Малечу незаконно утримували російські окупанти. Рятувальну операцію провели волонтери фонду Save Ukraine. Рашисти допитували полонених тринадцять годин, а ще змусили зніматися для пропагандистської програми. Повітряні сили України показали роботу норвезького зенітного ракетного комплексу. Ця техніка з листопада захищає наше небо від російських ракет. Вже вдалося знищити понад сотню ворожих цілей.
Це пускова установка каністр лаунчер, шість ракет Амрам АІМ сто двадцять. Дана пускова установка вже знищила шість крилатих ракет. Тобто вона у нас така найбільш бойова.
А на цьому відео Збройні сили розбомбили сучасну радіолокаційну систему росіян. Вона була призначена для виявлення безпілотників. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Виправдовували дії Р Ф проти України. Один мешканець Новомосковська, інший з Дніпра. Неодноразово поширювали у власних акаунтах дописи. Там заперечували окупацію, а також публікували відео з антиукраїнськими наративами. Під час обшуків у затриманих вилучили мобільний телефон і комп'ютерну техніку з доказами. На честь майстерного тренера у Дніпрі показали фільм «Пам'ять про відомого боксера Михайла Кореновського. Він загинув від удару російської ракети по багатоповерхівці чотирнадцятого січня. Біографію тренера автори стрічки збирали в різних куточках України. Яким був прем'єрний показ, бачили наші кореспонденти.
Дніпро, чотирнадцятого січня російська ракета розрізала навпіл багатоповерхівку. Світлини цієї жовтої кухні облетіли весь світ. Це була квартира Михайла Кореновського, відомого дніпровського тренера з боксу.
Даже когда рядом проезжаю мимо, мне приходится проезжать. У меня, конечно, я так, ну, дыхание перекрывает, очень тяжело.
Ольга, дружина Михайла, разом із двома доньками дивом вижили, бо в момент удару були не вдома. Росіяни зруйнували чотирнадцять років щасливого шлюбу.
Мы с ним со школы еще были знакомы. За ним многие девочки бегали, он был очень красивый мальчик в школе. Такой, ну, стеснительный, порядочный.
Родина й досі не може оговтатись від втрати та, попри біль, постійно згадують батька.
Мы говорим о папе, мы вспоминаем про папу, младший ребенок постоянно говорит, а вот папа, вот там, допустим, если мне где-то там придется ей в чем-то отказать, она говорит, а вот папа мне никогда не отказывал, папа мне всегда покупал.
Михайло Кореновського знали тисячі людей з усієї країни як успішного спортсмена, тренера та друга. На його честь взялися зняти фільм «Благодійники».
Ми його знали дуже добре ще з юнацьких років, і ми вважаємо, що він дуже багато зробив для дітей, для розвитку спорту, для самого ж міста Дніпра. У нас є в команді професійні журналісти, і ми разом з цими професійними журналістами зробили цей фільм.
Він був як батько. Він заміняв, може, і всю родину.
Михайло був такий рубаха парень компанійський, якого знала не тільки Дніпро, а й вся Україна. Він міг бути хорошим другом.
Фільм документальний. У ньому зібрані інтерв'ю родини, друзів, колег і вихованців Михайла. Він виростив покоління чемпіонів.
Я учасник Кубку світу, п'ятикратний призер чемпіонатів України. Мені запам'ятався епізод зі знайомством, як я зайшов в зал і він на мене подивився, я важив тоді сорок вісім кілограмів. Я прийшов зовсім маленький, він на мене так подивився, каже: ти будеш чемпіоном світу сорок дев'ять кілограмів на віси.
Автори кажуть, для фільму записали тридцять інтерв'ю в різних містах України. Найтяжче було знайти архівні фото й відео.
Коли прилетіла ракета, дружина втратила диск, на якому було зафільмовано все їхнє життя. Тому довелося збирати фотографії, якісь відео по всіх абсолютно друзях і знайомих.
Задля показу благодійники орендували один із кінозалів Дніпра та запросили півтори сотні найближчих людей Михайла. Під час сеансу глядачі заледве стримували сльози.
Ну, счастье в душе, гордость и м, трепет какой-то, и волнение однозначно. Это замечательная идея, чтобы он у нас остался в памяти не только в сердцах, но и в, в этом фильме.
Переглянути фільм про тренера вже можна на Ютуб за назвою, що зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Понад двадцять років жив без паспорта. Мешканець Дніпра звернувся до міграційної служби, аби отримати головний документ України. Виявилось, свій попередній громадянина радянського зразка сімдесят четвертого року він втратив. Обмін таких паспортів закінчився ще у дві тисячі п'ятому. Тож чоловік здобути громадянство України не зміг. У Новопільській лікарні відкрили сучасний реабілітаційний центр і лор-відділення. Відтепер тут отримуватимуть якісні послуги не лише мешканці громади, а й люди з прилеглих населених пунктів. Як змінилася лікарня? Дивіться в сюжеті.
Довгий час маленька Амелі страждала від аденоїдів. Раніше прооперувати її могли тільки у Дніпрі. Але тепер у Новопільській лікарні відкрилося своє сучасне лор-відділення, де дівчинці надали термінову допомогу.
Операція пройшла дуже швидко, тридцять хвилин, мабуть. І ну, дитина ось вже кілька, дві години, мабуть, пройшло після операції. Дитина вже <laughs> сидить в мене на ручках, як ні в чому не бувало.
Пацієнтів із гострими та хронічними захворюваннями лор-органів дуже багато, кажуть лікарі. Функціонування такого відділення надасть можливість мешканцям громади отримувати своєчасну стаціонарну допомогу, у тому числі і хірургічну. У відділенні облаштували сучасну операційну з новітнім обладнанням.
Вже придбали і лазер, і коагулятор, наркозна дуже гарна станція в нас є. Придбання надалі також ендоскопічної апаратури, стойки, що також нам дозволить розширити перелік оперативних втручань.
А ще у Новопільській лікарні запрацював реабілітаційний центр. Ідея його створення з'явилася ще до повномасштабної війни. Спочатку працювали силами лікарні, зараз підключили меценатів і відкрили справжній модернізований хаб. За рік тут надали понад тисячу послуг. Реабілітацію в центрі проходять і військові.
У нас є такі хлопці, яких ми тут і оперували, їх вже списали по стану здоров'я, і ми їм проводимо реабілітацію. Тобто вони зараз відновлюються.
Тобто таких хлопців у нас багато.
Реабілітаційний центр оснащили найкращими тренажерами та обладнанням. Тут є все, аби пацієнт отримав якомога більше якісних послуг. Проводять і унікальні процедури, приміром, пресотерапію.
Ця процедура, вона за счет такого преса масажу, вона насичує усі ткані киснем і за счет цього значно покращується самопочуття. Крім того, це зняття набряків майже любого походження, от, і корекція фігури.
Приміщення лікарні почали капітально оновлювати ще два роки тому. Війна не стала на заваді реконструкції. І зараз заклад змінився до невпізнаваності, але ремонт ще триває.
Щоденно йдуть, ведуться ремонти всередині приміщення. Також потрібно ще дуже багато цих, навіть навіть банальних пластикових вікна заміна, роботи криші, всередині опалення потрібно удосконалювати.
Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Тепер лише з повним пакетом документів. Польща скасувала спрощене ввезення тварин із України. Про це повідомили в Мінреінтеграції. З початку вторгнення можна було брати собак, кішок та тхорів за наявності чіпа, щеплення проти сказу та ветеринарного паспорта. Тепер додали ще три необхідних документа, зокрема сертифікат здоров'я та письмову декларацію. Вона підтверджує, що ввезення чотирилапого некомерційне. Усі документи на кота або собаку можна отримати в приватній клініці. Якщо ж це птахи або рептилії, перед поїздкою власник має принести тварину на огляд до державної ветклініки. Збір документів може тривати до трьох місяців.
Головна вакцинація є вакцинація від сказу. Паспорт державного зразка, тварина має бути обов'язково чіпована, куди б вона не їхала. І деякі країни вимагають сертифікат на антитіла до сказу, ну, тварини. Перед самим виїздом потрібно брати справку ВЕТ один.
Він виступав на провідних сценах у Великій Британії, Ізраїлі та Швейцарії, але тридцятиріччя творчої діяльності вирішив відзначати вдома у Дніпрі. Народний артист України Дмитро Логвін традиційно підготував твори, які раніше не виконували в нашому місті. Ювілейний концерт класичної музики у Дніпропетровській філармонії. Як все було в сюжеті Олени Городецької.
Гімн України, хвилина мовчання в пам'ять за загиблими. Так розпочав свій ювілейний концерт диригент Дмитро Логвін.
І я дуже дякую, перш за все, Збройним силам України за можливість зустрічатися з публікою і займатися своєю улюбленою справою.
Коли диригентом оркестру є Дмитро Логвін, музиканти виконують нові твори. Це вже традиція. Ювілейний виступ не став винятком. Уперше прозвучала симфонія «Мі бемоль мажор» Каміля Сен-Санса.
Зал філармонії переповнений. Класична музика надихає, кажуть дніпряни. Більшість з них – постійні поціновувачі виступів Логвіна.
Я знаю його досить молодим. Мало того, я добре знав його батька, Царство Небесне, Гаррі Борисовича. А в ньому та сила батька живе, і це більше, ніж він сам. Він не може без цього.
двадцять років я вже приходжу на концерт Дмитрія Логвіна. Сила таланту в його енергії.
З Дмитром Логвіним ми поспілкувалися перед концертом. Метр каже, кожен виступ – творче випробування.
Краще Римського-Корсакова так ніхто й не відповів. Дуже конкретно, що диригування – це справа дуже темна. Кожен раз, коли ти виходиш за диригентський пульт, це екзамен, який ти здаєш перед оркестром, перед публікою.
До своєрідного іспиту перед глядачами Дмитро Логвін підготував ще один новий твір – концерт для фагота з оркестром Джоакіно Россіні. Солістка дніпрянка Яна Снісар. Вона навчається в консерваторії у Відні, але спеціально приїхала до рідного міста. Перед концертом розповіла, мелодія Россіні нагадує їй бризки шампанського.
Щось легке, щось в якомусь місці десь якийсь сум, а потім така радість.
Сум та радість, гнів і гордість, загадкове поєднання рухів диригента та майстерності музикантів створюють неповторний музичний витвір.
Його концерти – це завжди дуже визначні події. І нам з дружиною дуже подобається його творчість.
Це талант, і це дійсно талановита людина, яка такою народилася, і він такий вже є і буде. І це наша гордість.
Дніпровська публіка поставила свою оцінку тридцятирічній діяльності народного артиста Дмитра Логвіна. Овації лунали кілька хвилин. Олена Городецька, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Вони здобули музичну перемогу на початку повномасштабного вторгнення, надихнули мільйони українців. На честь гурту «Калуш», переможців Євробачення, Укрпошта презентувала нову марку. Чи можна її придбати у Дніпрі? Далі наш Владислав Авдієнко.
Заклик врятувати Маріуполь від рашистів зі сцени Євробачення. Це був крик душі мільйонів українців. Калуш Оркестра ризикували дискваліфікацією з конкурсу, але тріумфально перемогли. Тепер з'являться на нових марках. Сьогодні на батьківщині музикантів Івано-Франківщині пройшло спецпогашення.
Укрпошта випустила цілий набір, приурочений до виходу нової марки. Це ось такий конверт, патріотична листівка та, власне, марки. Одна вартує п'ятнадцять гривень, листочок дев'яносто, а весь набір можна взяти за сто шість гривень. У Дніпрі нові марки уже в продажі, ажіотажу немає, як і обмежень на продаж в одні руки. Загальний тираж сімсот вісімдесят тисяч примірників.
Попит є, але не такий, як за первими марками. Може, мало людей ще знає, от подивляться новини і прийдуть.
Відвідувачі пошти від дизайну марки у захваті. Тут є ще патріотична листівка, що музика – це теж наша зброя.
Угу.
Як вважаєте, крута марка, як вам?
Дуже гарно, мені подобається.
Класні, дуже подобається. Гарний дизайн, весняний конверт.
Угу.
Супер. Це була перемога на Євробаченні. Наступна буде перемога на війні.
Придбати марку можна у всіх відділеннях. У Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському. Укрпошта працюватиме навіть у неділю. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі буде хмарно, можливі опади. Вдень синоптики прогнозують одинадцять градусів тепла, вночі плюс дев'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Залишайтеся з одинадцятим. Далі в ефірі дайджест новин з Нікопольщини.